Добрий день, малята! Рада вас вітати я! Давайте з вами заплющимо очі і уявимо, що ми з вами потрапили до казкового зимового лісу. Та послухаємо вірші про зиму, зимоньку, зиму. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодка там дріма. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрату, годі, ледарі, вам спати. І побіг до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, що спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, і велика, і маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Подивіться, січень йде, новий рік до нас веде. Покружляли дві сніжинки, тихо сіли на ялинку, а ялинка чепуриться, прикраша свою спідницю кольоровими кульками, різнобарвними сніжками, бо збираються малята завітать до нас на свято. Хтось постукав нам у двері. Чом ви, друзі, не веселі? Це ж до нас прийшла зима, дуже мила, чарівна. Ой, як раді ми тобі, гарній зимоньки зимі. Будь же доброю до нас, бо настав казковий час. Та й побігли до санчат любі хлопці та й дівчата. І веселі, і щасливі січень гості запросили. Обережним, друже, будь, про безпеку не забудь, на дорозі не катайся і за бампер не чіпляйся. Ожеледиця навкруг крила стежку, поле, луг. Тож під ноги подивися, на увагу не скупися, і тоді в безпеці ти будеш жити і рости. Дякую вам, малята, за увагу. На все добре. До побачення.